І в першу чергу вони будуть запроваджені на території Тернопільської області в тих закладах освіти, де навчаються внутрішньо переміщені особи. Адже ці діти станом на сьогодні потребують найбільшої підтримки. Також хочу зазначити і той важливий момент, який ми бачили, і він досить гарно працює. Це служба підтримки 105, про яку знають всі діти закладів освіти, починаючи від першого класу. І чому важлива така гаряча лінія, яка може працювати в системі освіти, де на консультації сидить як працівник поліції, як працівник з надзвичайних ситуацій, так і психолог. Така лінія може працювати не тільки на рівні України, але і на рівні області, про яку знатимуть діти. І що важливо, така лінія допомагає зменшити відсоток суїцидів серед дітей шкільного віку.